Головні убори із шкіри, вовни, фетру і навіть грибів є у колекції Павла Москалюка. Деякі з них виготовлені понад століття тому, як ось цей циліндр бельгійського виробництва. У колекції Павла Москалюка понад 300 головних уборів, і у кожного своя історія. Це капелюх шапокляк. Секрет такого шовкового циліндру в тому, що він складається і займає мало місця. Серед цих капелюхів багато таких, які за кілька секунд трансформуються до невпізнаваності.
Пилотка швейцарской армии. В принципе, ее основное достоинство в том, что легким движением руки она превращается в полноценный башлык.
Доля деяких головних уборів не позбавлена містики, навіть носити їх страшно, зізнається власник колекції.
Таких вот головных уборов их даже в продаже не бывает. То есть это шляпа скотоводческого народа фульбе, который живет в Мали и Буркина-Фасо, и такие шляпы там носят исключительно шаманы и старейшины. Вот эту шляпу ее мне привез приятель, он сам практически профессиональный спелеолог, и, будучи в пещере где-то в Африке, он ее там нашел, то есть она там просто лежала.
Румунія, Іспанія, Англія, Франція, Америка, Африка – далеко не повний перелік країн, капелюхи яких має Павєл Москалюк. Він бережно ставиться до кожного головного убору. За необхідності реставрує та оздоблює дрібними деталями. Щороку його колекція поповнюється новими експонатами, для яких у квартирі залишається все менше місця.